English for Kids Online. Hello everybody. Welcome back to my channel. Unit ten. There is, there are, prepositions of place, articles. І сьогодні за граматичним зошитом до підручника Full Blast Plus ми з вами розбираємо теми граматичні. Зворот there is, there are, відомий вже вам, прийменники місця, prepositions of place, and articles, артиклі. So look at the two pictures and then read the text below. Подивіться на два малюнки, прочитайте нижче текст. Which picture does the text refer to? До якої з, до якого з малюнків кожен, ну, цей текст відповідає дійсності? Підходить. Write one or two in the box. Окей. This is my room. Це моя кімната. There is a bed, a desk, a wardrobe and an armchair. Є а, ліжко, парта, гардероб, шафа, так і крісло. There is a lamp next to the bed. Також є лампа поруч з ліжком. There are two pencils on the desk. На столі два олівці. There is also a picture on the wall. На стіні також є малюнок. Ну, це у нас охайна кімната номер один, так, тому що the second picture, <laughs> ну, це mess, просто безлад. І так, grammar. Перша у нас тема there is, there are. Тема не нова, з третього класу ми її вчимо. We use there is before singular nouns. Ми вживаємо there is завжди перед іменниками в однині. There is або скорочено there's a bike in the garden. Yes, there is not or isn't a chair in the bedroom. Щоб поставити питання, ми is виносимо на перше місце перед словом there. Is there a book on your desk? Відповідь yes, there is, no, there isn't. We use there are before plural nouns. Ми використовуємо зворот there are перед іменником в множині. There are four bedrooms in the house. У будинку чотири спальні. Для заперечення ми до are додаємо частку not. There aren't two bedrooms in the house. Немає в будинку двох е, кімнат, спалень. Щоб поставити питання, так само і як і з випадком з, зі зворотом there is, there are також ми змінюємо місцями слова. Are there two apples on the table? Чи є два яблука на столі? Yes, there are. No, there aren't. Note. Зверніть увагу. There is a table in the kitchen. We show that something exists. На, на кухні є стіл. Ми показуємо, що щось знаходиться десь, існує. It's a big table. We give information about something. Це великий стіл. Ми даємо інформацію про щось. There are three chairs in your room. Um, uh, три, три стільці знаходяться в кімнаті. They are old chairs. Uh, вони старі.
Not there are all chairs, тому що there are — це завжди ми даємо лише інформацію про існування чогось. А от уже інформацію додаткову, коли ми даємо, нам треба відповідно використовувати займенник, як ви побачили. Відповідно, для однини it, для множини they. Ну, prepositions of place також тема для вас не нова. In, on, under. Давайте згадаємо їхній переклад. Prepositions of place – прийменники місця. Show where something or someone is situated. Показують, де щось або хтось розташований, знаходиться. І так, in, хто ще не знає, перекладається в. The boy is in the bedroom. Хлопець в кімнаті. On. There is a book on my desk. На. На моїй парті знаходиться, на моєму письмовому столі знаходиться книга. Under. Під. There is a mouse under the table. Під столом мишка. Next to. Поряд. There is a lamp next to the sofa. Поряд з, або поруч, так, з диваном знаходиться лампа. Between. Між. The lamp is between the sofa and the table. Лампа між диваном і столом. In front of. Перед. There is a lamp in front of the sofa. Прям перед мається на увазі, прям стоїть перед диваном і торкається, так, цього диванчика. Отже, лампа стоїть прямо перед диваном. Behind – позаду. There is a lamp behind the sofa. Лампа з позаду дивану. Good. Поставте відео на паузу, аби запам'ятати це правило. Ну і остання така підтемка граматична articles a, an or the. We use the indefinite article a an before singular countable nouns. Ми використовуємо неозначений артикль a an перед іменниками, злічувальними іменниками в однині. When they are mentioned for the first time, коли вони згадуються вперше, or when we aren't referring to a specific item, або коли ми не відносимося до якоїсь, не говоримо про якусь особливу річ. We use a when the word that follows begins with a consonant sound. Ми використовуємо a, якщо іменник починається з приголосної, and an when the word that follows begins with a vowel sound. І an, якщо у нас іменник починається з голосного звуку. There is a book on the bed. На ліжку лежить книга. There isn't an apple on the table. На столі нема яблука. We use the definite article the before uncountable and countable nouns. Ми використовуємо неозначений артикль the перед незлічувальними і злічувальними іменниками. Both in the singular and in the plural. І перед одниною, і множиною. When we are referring to something or someone in specific. Коли ми е, про когось особливого говоримо, так? Або про щось.
The armchair next to the table is green. Конкретно цей див- диван, крісло, так, armchair, крісло перед next to, поруч, поряд зі столом зеленого кольору. Тобто ми конкретно на нього а, вказуємо. Ну, а зараз activities. Activities на сторінках тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять. Окей, працюємо з ними. І так, complete the questions with the correct form of there is, there are. Then look at the pictures and answer the questions. Окей, треба поставити питання і дати на них відповіді. Um, one. Is there, is there a shop? Давайте трохи, мабуть, більшим зроблю шрифт. Is there a shop between the museum and the art gallery? Yes, there is. Чи є магазинчик між цим музеєм і картинною галереєю? Так, є. Yes, there is. Ставте відео на паузу, кому потрібно. Наступне. Are there... А чому are? Та тому що women, two women. Це множина. Чи є дві жінки in front of the museum? Перед музеєм? Yes. There are. Так, є дві жінки. Стоять дві жінки. Is there a cat in the basket? Чи є кіт в корзині, кошику? Yes, there is. Are there three children on the tree? Are there three children on the tree? Чи є троє дітей на дереві? No, there aren't. There are four children, yes? Four children. Task B. Так, ви тут поставте відео на паузу, кому ще потрібно дописати. Ну, це тема не нова, ви можете її вже прописувати, адже ми з вами її вже вчили в початковій школі. Activity B. Complete with the correct form of there is, there are. Питальні форми, заперечні форми, будь-які. І так, is there a restaurant near here? Чи є тут ресторанчик? Yes, there are two restaurants. On Loon Street. Так, є два ресторанчика. На вулиці Лун. Is there a museum in your city? No, there isn't. Чи є музей у вашому місті? Ні, нема. There isn't. Are there uh, ten students in the classroom? No, wait. There isn't. There, there aren't. Отак от, вибачте. There aren't ten. There are eleven.
Чи є десять учнів в класній кімнаті? Ні, чекайте. десять. Немає десяти, так? Є о, одинадцять. От я не знаю, тут коми йдуть чи крапки. Ну добре, хай тут буде теж з маленької букви, мабуть, да? Угу. Окей. Read the sentences and write T for true or F for false. Добре. There are five players in the basketball team. У баскетбольній команді п'ять гравців. Ну, здається, true. There aren't thirty days in June. У червні не тридцять днів. False, тому що у червні there are все ж таки thirty days in June. There are twenty-four hours in a day. That's true. У добі, у добі е, саме двадцять чотири години. Four. Uh, there aren't sixty minutes in an hour. В годині не шістдесят хвилин. False. шістдесят. There isn't a kitchen in your house. False. У кожному будинку, я сподіваюся, є кухня. Як же ж без неї? Куди ж без неї? Ну, а зараз попрацюємо з нашими прийменниками місця. І так, де знаходиться pencil, да? Де знаходиться олівець відповідно до книги? І так, перше. It's in the book. Two, друге, it's on the book. It's three, under the book. Four, it's next to the book. Поруч, так? It's between the books. Між книжками. It's in front of. In front of the books. And the last one, it's behind the book. It's behind the book. Так, за книгою. Поставте відео на паузу. Дуже гарна ілюстрація, а, дуже гарний малюнок саме для правила. Можете його зробити стоп-кадр і собі зберегти. E. Complete the sentences with articles. There isn't a rug in my room. В моїй кімнаті немає килимка. There's an armchair in front of the window in my room. Є крісло перед вікном в моїй кімнаті, конкретним вікном. The next one. The fridge is next to the cooker. Конкретний холодильник поруч з конкретною пічкою. There is a poster in my room. В моїй кімнаті є плакат. Вдруге ми говоримо про плакат, тому використовуємо definite article. The poster is on the green wall.
Ну, хай буде on the green wall. Хоча стіну ми теж вперше використовуємо, так, згадуємо. Далі, let's go to the park. Це конкретний парк. On Mills Road. Ходімо до парку на Mills Road. Who's uh, the tall man over there? Вказуємо на людину, да, конкретно, тому definite article. It's um, Mister Foster. He is a teacher at my school. He is an art teacher. Або тут, в принципі, можна і uh, the art teacher сказати. Good. Speaking. In pairs, uh, ask and answer questions about the items in your room. Поставте один одному питання про те, що є у вас в кімнаті. Наприклад, is there a lamp in your room? Is there a desk on my room? Is there a computer in your room? Is there a wardrobe in your room? Is there a bed in your room? Is there a chair in your room? And so on, okay? А потім напишіть опис, зробіть опис своєї кімнати, використовуючи there is, there are and prepositions of place. Напишіть про свою кімнату, використовуючи ці звороти. My room is a nice place both for rest and study. А, моя кімната – гарне місце для відпочинку і навчання. It's very nice, вона дуже гарна. There is not much furniture in it. В ній небагато меблів. Furniture, меблі – це незлічувальне поняття, тому is. There is a bed and a desk in my room. В моїй кімнаті є ліжко і парта. The desk has a lot of drawers. Угу. О, drawers, вибачте. А парта має багато шухляд. There are six drawers in my desk. В моїй парті, ну, в моєму столі шість шухляд. There are ten textbooks. А, десять підручників, ten pens and twenty pencils in the drawers. В шухлядках знаходиться ось така кількість матеріалу всього. Далі, there is a sofa next to a wardrobe. Поруч з шафою є диван. There is a comfortable armchair in the right corner. А, в правому куточку дуже гарна, комфортний, дуже гарне комфортне крісло. There are some shelves with books in my room. В моїй кімнаті є також а, полиці. There are some posters in, with my favorite singers on the wall. Є плакати з моїми улюбленими співаками на стіні. I like my room very much. Я дуже люблю свою кімнату. Поставте відео на паузу. Візьміть для м, прикладу цю розповідь і зробіть власну. That's all for today. Goodbye, good luck. На наступному уроці розглядаємо з вами Object pronouns and the verb must. Unit eleven. See you soon. Bye.